Студентська лють на Прикарпатті: дівчата побили ексгібіціоніста. Чоловік стежив за ними, щоб оголитися та показати принади, але студенткам це не сподобалося. Вони наздогнали нещасного. Вигнання з кущів зняли на телефон і показали нашій Наталі Фармус.
Дівчата переслідують ексгібіціоніста і б'ють його сумками. Це відео зробило двох студенток знаменитостями за лічені години. Чоловік облаштувався в парку, розповідають подруги. Привселюдно оголявся і задовольняв себе.
Чоловік років тридцяти п'яти, ну так приблизно більш-менш, був одягнутий в чорну куртку, чорні штани. Застали ми його вже на самому процесі.
Терпець увірвався, і студентки вигнали з кущів збоченця.
Це вже нам просто накипіло. Тут гуляють батьки з дітьми, так само вихователі приводять дітей з садочку, діти збирають букетики, вивчають дерева. Уявляєте, тут між деревами стоїть такий дядько.
Чоловікові не вдалося втекти від студенток факультету фізичної культури. Наздогнали, надавали стусанів і зняли на відео. За кілька годин понад п'ятнадцять тисяч переглядів.
Я, якщо чесно, я від неї такого не очікував. Вона в моїх очах завжди була спокійною. Наших дівчат ні збочинцями, ні грабіжниками, нічим наших дівчат не злякає.
Одногрупниці вдячні за те, що відвадили сексуальних збочинців. Кажуть, їх останнім часом у парку було занадто багато.
Він стоїть і це, і свої в них скаже, тим, що мама народилась, тим він це. Там їх багато є мужиків. Ми не знаю, вже трьох зустрічали різних. Є один якийсь дідо, другий такий вже трохи, ну, молодший.
Мало сміливців, які йдуть в атаку на збочинців. Психологи і не радять. Кажуть, досить, наприклад, висміяти.
Можна піти від зворотнього. Не злякатися, а засміятися. Бути спокійним, впевненим в собі. Вони не отримують винагороди, вони не отримують задоволення.
У поліції визнають, відвадити привселюдно тих, хто оголяється, складно. Адже ексгібіціонізм – це дрібне хуліганство, і притягнути до відповідальності практично нікого не вдається. Більшість цих збочинців – люди з психічними захворюваннями. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».